Сьогодні буде трохи дивне, мабуть, відео. Я хочу... Та просто поки сидю тут, покриваю лаком замовлення, думаю, побалакаю з вами. Запишу коротеньке відео, тому що я роблю влоги і ви кажете, що ви з нетерпінням чекаєте наступних. А я собі тут сиділа, про це думала. Думаю, чому б мені не робити такі міні-міні відео про те, що я робила за день. Сьогодні в нас понеділок, 2 грудня. Я сьогодні вирішила зайнятися здоров'ям і з самого ранку поїхала в поліклініку. Ну, в поліклініку, це тут називається у нас Walk-in Clinic, у нас немає ще сімейного лікаря. А тут є такі клініки, в які ти можеш прийти, просто зайняти чергу, і тебе приймуть, і якщо треба буде, дають направлення на всякі, як це сказати, я ж забуваю слова, якісь аналізи там взяти, якісь УЗІ або кардіограму, всяке таке різне. І це сьогодні я вирішила сходити, тому що в мене щось останнім часом таке враження, що в мене серце болить, то голова, коротше, ну вже вік, <laughs> самі розумієте. Так, не влізти в цю фару, бо я тут це я розлила, да, вже лак, молодець. І ось сьогодні, що я сьогодні робила? Ото поїхала в больницю, здала кров, зробила кардіограму. Завтра поїду ще робити УЗІ. І прийшла додому, дописала замовлення. У мене таке було в Etsy велике замовлення на полотні, не натягнутому на підрамник. Я його дописала і вислала замовниці фотографію, їй все сподобалось. То буду чекати, поки воно висохне, і буду в рулоні відправляти його в тубі, в тубусі. Також перед цим відправила це замовлення. Не бачу, чи воно блищить, чи ні. Важко мені зрозуміти. Відправила цю картину і попросили трошки затемнити отут. Це взагалі картини, я не знаю, чиї це картини, з чиїх картин це я писала. В пошуку в Google і в Pinterest я не знайшла ні картини, ні автора. У мене були такі фотографії сфотографовані з комп'ютера, знаєте, ну такі не дуже видно було взагалі, що там. От, але пані попросила мене це зробити, вона з сусіднього міста. Тож я робила ось таке замовлення, розлила лак, і в мене тепер все в этом. Всі руки липнуть.
І якраз вони в таких рамах. Ну, я тут виймала з рам, виймала холсти, робила на ДВП, купляла ДВП і на ДВП писала нові картини. Потім я їх вставила в рами, але спочатку треба було її закінчити, а потім вставити. Ну, у мене було дуже багато замовлень, і я зробила все, і потім вставила вже в рами, закріпила і вислала, і вона попросила, ну, коротше, там, оцю картину вона просила, щоб спочатку попросила вона горизонтально, а потім вона сказала, що вона помилилася, і вона взагалі хотіла, щоб вона була вертикальна. Вона дуже вибачалася. Ну, мені прийшлося ще раз писати цю картину, витягнути її з цієї рами. Я ту залишила, яку я вже робила, а нову написала, щоб не этот. Ну, мені сподобалася ця картина, я не знаю, у мене є вона така в горизонтальному. Це ще таких відео я не записувала, да? І ви, мабуть, таких відео ще не бачили, щоб на полу лазили рачки, покривали картини лаком. Так ось, відправила ту фотографію картини на ненатягнутому полотні. Слава Богу, сподобалось. Я переживала, тому що, ну, я перший раз робила таке замовлення. Тож завтра буду відправляти. І зараз буду чекати на відповідь за ці картини. Вчора ми були на ярмарці в Торонто. Залишу це висихати. До речі, в нас випав сніг вчора, але він вже розтанув. І що вам ще показати? Дивіться, тут у мене є ще ось картина, яку я написала з нової серії. І це теж ще одне замовлення. І дуже в мене великий безлад в майстерні. Я вам нещодавно показувала, що в мене тут безлад. Але у нас тут вчора произойшов потоп, і тепер в мене ще більший безлад. Будемо сьогодні розгрібатися, це все ставити на місця. І я вже хочу навести порядок, віддати ці великі замовлення. Залишиться оце ось велике і ще один портрет в мене на замовлення.